Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтських резисторів ес пе три чотири бе ем. Підібрав так різні. Всі вони містять драгметали. Вибрав спереду передній ряд. Тут з контактами перші йдуть на меді, срібло. Ті йдуть другий ряд, чисто срібні. Взагалі треті ес пе три чотири бе ем, які йдуть взагалі срібні. Не посріблення, нічого, а срібні. Ось така у нас, бачимо, тут іде більш з червонуватим відтінком срібло, там чисте, біле, блискуче. Зараз переверну на другу сторону, подивимося їх і проб'ємо магнітом. Ось так виглядають наші красені з другого боку. Бачимо дуже красиве срібло. Тут взагалі таке аж блискуче. Всередині них також іде срібло. Бачимо, магніт взагалі на один зреагував на гайку, ну то ерунда. Ці також не магнітні, но ці йдуть латунь, покрита сріблом, а ці три йдуть чисто срібні, без латуні. Такий у нас був, друзі, сьогодні обзор. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори, найчастіше в якій апаратурі ви їх зустрічаєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та відмітити відео лайком. Всім пока-пока.